Я прокидаюся з відчуттям тривоги, наче щось має статися. Хоча причин ніяких немає, просто ранок і вже важко всередині. І це відчуття тривоги тягнеться за мною весь день. Тіло напружене, думки скачуть, а я навіть не можу пояснити, що саме не так. Таке враження, що мій мозок просто живе в режимі тривоги, навіть коли навколо все спокійно. І від цього накопичується втома навіть до початку дня. Ранкова тривога без причини – частий сигнал того, що нервова система перенавантажена. Не обов'язково має бути явна причина. Просто тіло іноді реагує швидше, ніж свідомість. І це не перебільшення і не вигадки, а лише сигнал вашому організму, що вам потрібна підтримка і відпочинок. Спробуйте починати свій день з того, що заспокоює тіло. Кілька глибоких вдохів, тепла вода, повільні рухи. Маленькі кроки повертають тілу відчуття безпеки. І з часом ви помітите, що ранкова тривога стала спокійнішою, адже ви навчитеся собі давати те, чого вам раніше бракувало. Якщо потрібна більша допомога, пишіть мені в Директ, і я допоможу.